Петля зміцнює задню частину черевика, допомагаючи зберігати форму п'яткової зони та запобігати її передчасному зношуванню. Підошва виготовлена з термопластичної гуми, що є зручним та надійним, комфортним. Це особливо важливо для тактичного взуття, яке використовується в екстремальних умовах на асфальті, гравії, камінні чи ґрунті. Матеріал має високу еластичність, що сприяє комфорту при ходьбі та зменшенню ударного навантаження на стопу під час бігу або стрибків. Має гарне зчеплення для різних поверхонь, навіть на вологих чи слизьких ділянках. Підошва з термопластичної гуми не боїться масел, палива, кислот, що робить її стійкою в умовах міста, індустріальних зон або бойових операцій. На відміну від звичайної гуми, TPR зберігає гнучкість і міцність навіть при мінусових температурах, не тріскається і не стає надто жорсткою. Це баланс між міцністю, комфортом і зчепленням.